Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякую, що приєдналися до нашого телеканалу. Залишайтеся в нашому етері. Попереду буде найцікавіше. Мене звати Руслан Дроздов. Ну і, звісно, традиційно спочатку я хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе задля того, щоб ми у цій студії підіймали теми тільки мирні. Ми з вами спілкувалися виключно на мирні теми, де й взагалі ми жили у мирній країні. Тож не забувайте, будь ласка, підтримувати їх. Вони, у свою чергу, роблять все можливе задля того, щоб ми дійсно жили з вами у мирній Україні. Тож тримайтеся і не нехтуйте сиренами. Ну а сьогодні ми хочемо ось про що поговорити з вами. У засобах масової інформації, у тому числі у новинах на Першому міському, ми дуже часто говоримо про Бюро економічної безпеки. Про те, як воно працює, про те, кого воно притягує до відповідальності. І ось сьогодні ми хочемо трошечки цю тему розширити, розказати вам про те, як воно дійсно працює, над ким воно працює, над чим воно працює, ну і що воно приносить до нашої держави. І сьогодні в нашій студії Віталій Мовчан, заступник керівника підрозділу детективів, керівник відділу територіального управління Бюро економічної безпеки в Одеській області. Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами і дійсно розказати, розкрити якісь таємниці, може, роботи Бюро економічної безпеки. Бо новин, ну, часто густо там практично кожного дня щось з'являється в соцмережах, в телеграм-каналах. БЕБ притягує до відповідальності, БЕБ займається тим, БЕБ прийшло до такого підприємства і так далі. Але, ну, дуже часто українці стурбовані тим, що все ж таки людей, які в таких новинах, як негодник, там людина, яку спіймали, їх не саджають. Люди вимагають, ну коли ж ми побачимо, коли будуть ці посадки, давайте не будемо чекати, давайте вже саджати зараз. І перше запитання до вас. Мені здається, як журналісту, що за останні роки війни, повномасштабного вторгнення Росії, ми ще більше почали бачити, як БЕБ працює. Це тому, що БЕБ класно стало працювати, добре стало працювати, або це люди стали погано себе вести. З вашої точки зору, як?
Ну, розпочати я хочу з приводу відповіді на це питання з того, що взагалі-то БЕБ воно було створено у 2021 році, фактично почало свою діяльність якраз восени 2021 року.
Угу.
На той час було сформовано тільки центральний апарат Бюро економічної безпеки.
Угу.
Фактично ж формування територіальних управлінь вже припало на період повномасштабного вторгнення, тобто на 2022 рік. Фактично, ну, на прикладі територіального управління БЕБ в Одеській області, воно почало функціонувати як орган досудового розслідування, це з листопада 2022 року.
Угу.
І В зв'язку з повномасштабним вторгненням, в зв'язку з обмеженим фінансуванням, процес набору до Бюро економічної безпеки, він був поступовий. Тобто спочатку набрали невелику кількість там детективів, які уповноважені здійснювати досудове розслідування, там ще менше було аналітиків. Потихеньку вже збільшується штат, але ж, звісно, зважаючи на сьогодення, штат, який передбачений законом, який є фактично, він є обмежений і він обмежується в тому числі там нормативно-правовими актами Кабінету міністрів, а також видатками бюджету на державний бюджет на певний рік.
Угу.
І фактично зараз на території України діють лише 8 територіальних управлінь. От в проєкті бюджету, який вчора був прийнятий вже на 2025 рік, визначено, що буде розширення Бюро економічної безпеки, тобто запрацюють нові територіальні відділення, ну це в проєкті, тобто буде новий набір і, можливо, ще більше будемо чути про Бюро економічної безпеки, про його діяльність та про його успіхи.
Угу. Да. Ну, з іншої сторони, не хотілося б багато чути, бо хотілося б, щоб все ж таки всі працювали по закону, щоб всі сплачували податки, всі заробляли і при цьому чесно заробляли, і чесно віддавали той відсоток, який по закону треба віддавати до держави, наповнювали державу. Але при цьому ми знаємо, що, ну, на жаль, є підприємства, бізнесмени, які так не працюють. Вони завжди хочуть якось, да, мінімізувати і наслідки того, що треба сплачувати, і взагалі не сплачувати нічого, а може якось ніхто не побачить.
Так, мінімізувати.
Але Бюро економічної безпеки все ж таки працює, є детективи, є аналітики, які працюють на цьому. А в яких сферах ви працюєте більше?
Ну, основні сфери напрямку діяльності нашого територіального управління – це, по-перше, податкова сфера, це сфера бюджетна щодо незаконного заволодіння бюджетними коштами, зловживання влади службовими особами, сфера боротьби з незаконним обігом підакцизних товарів, боротьба з контрафактною продукцією, тобто це порушення прав інтелектуальної власності, а також зовнішньоекономічна сфера – це кримінальні правопорушення, вчинені саме в зовнішньоекономічній діяльності підприємствами.
Угу. Одещина, де от серед цих сфер ми в найгіршому стані? Де в нас є підприємства, які, на жаль, попереду України?
Ну, розумієте, я не можу сказати, що ми є там в якомусь гіршому стані. В нас є просто своя специфіка регіону.
Угу. В чому вона полягає?
В зв'язку з, так, ну, от, наприклад, в зв'язку з повномасштабним вторгненням, тобто порти Великої Одеси залишилися єдиним можливим шляхом для експорту сільськогосподарської продукції морським шляхом.
Да.
Тобто не працюють у нас порти, на жаль, в Миколаївській, Херсонській областях, і залишилася у нас виключно Одеса.
Да.
І от саме ризики, які ми бачимо у сфері зовнішньоекономічної діяльності, пов'язані з експортом, там в тому числі сільськогосподарської продукції, вони, на жаль, більше в Одеському регіоні.
Угу.
Також є, ну, потрібно не забувати про те, що експорт здійснюється не тільки через Одесу, да, він здійснюється через інші області України, але він здійснюється там автомобільним, залізничним шляхом.
Звісно. Угу.
Це не ті, звісно, об'єми, які є в Одеській області, але, ну, це також є і Дуже добре, що не зупиняється, там розширяється, будуються нові ЖД сполучення, нові відкриваються пункти пропуску.
Угу.
Тобто в цьому напрямку.
Але при цьому і, на жаль, що є дійсно бізнесмени і підприємці, які працюють і роблять якісь негаразди для держави і потім негаразди для себе, бо дійсно вони притягуються до відповідальності, їм треба сплачувати все, що завгодно. Гаразд, треба сплачувати все по закону. Це по-перше. І це повинні було зрозуміти всі люди ще на початку життя, мені здається. На жаль, в нас нема у школах таких моментів, коли нас навчають з дитинства цьому, люди вже навчаються далі, а під час свого життя. Але все ж таки, скажіть мені, будь ласка, наскільки я розумію, навіть є по Одеській області у вас підсумки за цей рік, що вдалося Бюро економічної безпеки зробити, і що вдалося повернути до держави, і кого б вдалося притягнути, може, найгучніші справи якісь?
Ну, от, я хотів би зупинитися, просто пояснити на загал з приводу діяльності Бюро економічної безпеки.
Да.
Так, однією з основних статей Кримінального кодексу це є ухилення від сплати податків, стаття 212 щодо саме встановлення фактів, коли особи там ухиляються від сплати податків, не сплатили певні податки та збори до державного бюджету.
Так. Угу.
І сама стаття і передбачає в собі те, що особа, якщо вона визнає, що вона винна, і добровільно відшкодовує збитки, завдані державі, вона в подальшому на підставі ухвали суду може бути звільнена від кримінальної відповідальності.
Угу.
Тобто для бізнесу є мотивація саме відшкодувати ці збитки. Просто от ви на початку казали з приводу там посадок гучних ще.
Так. Угу.
В нас мета – це відшкодувати до державного бюджету збитки.
Не посадити, да, а вернути, да.
Так, тобто у нас мета – це довести вину особи, службової особи підприємства.
Угу. Так.
І або ж особа добровільно сплачує, або ми застосовуємо всі кримінально-правові заходи в плані арешту майна, в плані вилучення майна, яке в подальшому може бути там, в тому числі реалізовано, та гроші від цієї реалізації піти на відшкодування шкоди, завданої державі.
Угу.
Тобто це теж як один із показників нашої роботи.
Угу.
І от найголовніший, як на мене, показник саме це от скільки грошей фактично відшкодувало. Бо всі ми чудово розуміємо, що кожен державний орган, в нього є, ну, на нього витрачаються теж кошти з державного бюджету.
Так. Звісно.
І фактично, що Бюро економічної безпеки, воно перекриває тим відшкодуванням ті грошові кошти, які витрачаються на нього з державного бюджету.
Угу.
Тобто виходить як <laughs> в плюс, в принципі, по бюджету.
Ну, звісно, да.
Так. І от, наприклад, тільки за цей рік лише територіальне управління Бюро економічної безпеки в Одеській області вже до державного бюджету відшкодовано 980 мільйонів гривень.
980 мільйонів. Тобто, да, тобто, з однієї сторони, ви б могли притягнути до відповідальності і посадити за грати, наприклад, там 4-5 людей, а з іншої сторони, ви все ж таки, люди продовжують працювати, але ви відшкодували ви таку величезну суму, яка пішла до бюджету.
Майже мільярд.
І людям з однієї сторони краще продовжувати працювати і знати, що є БЕБ, який стоїть і дивиться над ними, і може в будь-який момент постукатися в двері і сказати: відшкодуйте, будь ласка, ви щось порушили.
Звісно. Так.
А з іншої сторони, це може навчити майбутнє покоління зрозуміти і дітей, і, я не знаю, там, людей, наших глядачів, зрозуміти, що краще все сплатити, щоб все було добре, щоб все було чисто і прозоро, як ми любимо це говорити. Але всі забувають про це. Коли люди бачать гроші, на жаль, у людей інколи забувається. Може, все ж таки, знаєте, оце авось. Ну, може, якось працює, да, пронесе, не побачить.
Так. Пронесе, да.
У мене є там знайомий, який скаже, що все порішає. Оце от все порішаємо не виходить. І мені здається, це абсолютно нормально, що є все ж таки орган в державі, який керується, який приносить до держави величезні плюси, який працює. І з цієї суми ви на себе забираєте не такий великий відсоток для всього БЕБ. Все ж таки величезний відсоток залишається Україні у бюджеті.
Так, це все гроші, які перераховані на казначейські рахунки, тобто які будуть в наступному році, вони будуть використані в тому числі і на оборону, в тому числі і на певні соціальні видатки та й на фінансування інших державних органів.
Угу. Скажіть, будь ласка, а є якась сезонність в Одеському регіоні? Ну, от ви сказали, за рік ви там повернули більше, там понад мільярд вже.
Так.
А в нас в літній сезон більше людей, туристів приїжджають до Одеси, може, підприємства більше починають працювати і більше намагаються не сплачувати податки. Є якась сезонність в Одесі? Чи взагалі просто Одеса, ну, от працює і працює?
Ну, розумієте, просто специфіка податкових злочинів, вона передбачає в собі, тобто момент настання кримінального правопорушення за статтею 212 Кримінального кодексу України, це є дата подання податкової звітності.
Так.
Тобто, в залежності від виду податків є там щомісячна звітність, щоквартальна, річна, півроку.
Угу.
І в зв'язку з цим, ну, не можна виділити фактично якусь варіативність в плані там пори року.
За літо заробили більше, да, і не сплатили більше.
Так, да. І розумієте, також дуже важливий момент, те, що фактично Бюро економічної безпеки займається не всім ухиленням від сплати податків.
Угу.
От, наприклад, кримінальна відповідальність за статтею 212 за період саме податковий звітний 2024 рік, вона становить більше 4,5 мільйонів гривень.
Угу.
Тобто до цієї суми Бюро економічної безпеки не реєструє кримінальне провадження і не здійснює досудове розслідування.
Угу.
Тобто, ну, щоб теж, як наші глядачі зрозуміли, да, що там ми не займаємося якимись там невеликими підприємствами, які там оборот яких там до 3 до 4 мільйонів гривень.
Так. ФОПами не займаєтеся, да.
Ну, фактично, ні, ФОПи є певні схеми там щодо ухилення від сплати податків, щодо залучення підконтрольних фізичних осіб підприємців.
Да. Угу. Навіть і так.
Так, звісно.
Угу.
Тобто, в контексті, наприклад, одного ФОПа, який веде там свою законну діяльність, який там перебуває на третій групі, там, на четвертій групі оподаткування, тобто, фактично там, ну, Є випадки, коли особи там скривають фактичні їх обороти, фактичний їх дохід.
Угу.
Це теж ми зустрічаємося зі своєю практикою, і навіть набігають такі суми, що до 4,5 мільйонів гривень збитків саме державі. Але фактично, якщо там якийсь невеликий ФОП, він здійснює свою діяльність законно, то проблеми і питань від Бюро економічної безпеки до нього, ну, скажімо так, велика вірогідність того, що не буде.
Угу. Абсолютно не буде.
Бо якщо він там задіяний в якійсь злочинній схемі, може бути, то вже, вибачайте, але <laughs> будемо розбиратись.
Да. Угу. Все ж таки краще працювати по закону.
Звісно, виключно по закону працювати.
Скажіть мені, будь ласка, а ось детективи Бюро економічної безпеки, хто ці люди? Це поліцейські, це якісь аналітики, це просто люди, які... Я сьогодні прокинувся, я відчуваю себе детективом, я начитався Шерлока Холмса.
Ну, відповідно до закону України про Бюро економічної безпеки, детективи Бюро економічної безпеки – це особи, які мають спеціальні звання, призначені на посаду відповідно до проведеної конкурсної процедури та наділені повноваженнями здійснювати досудове розслідування кримінальних проваджень відповідно до положень Кримінально-процесуального кодексу України, а також наділені повноваженнями щодо здійснення оперативно-розшукових заходів відповідно до закону України про оперативно-розшукову діяльність.
Угу.
Якщо пояснювати як простими словами, тобто раніше правоохоронна система, вона зазвичай базувалася там на таких двох стовпах. Це були слідчі і це були оперативні підрозділи.
Да. Да.
Тобто слідчі займалися вже досудовим розслідуванням кримінальних проваджень, оперативні підрозділи, вони там шукали матеріали, передавали їх до слідчих або ж там проводили заходи в межах закону про оперативно-розшукову діяльність. Детективи фактично це поєднання. Ми є і оперативними співробітниками, і детективами.
Угу.
Тобто ми можемо рухатися як в межах досудового розслідування, так і документувати, наприклад, якусь підготовку до вчинення злочину в рамках закону України про оперативно-розшукову діяльність.
Тобто ви можете працювати і в кабінеті, і в полі можете працювати практично.
Ну, зазвичай, так, і теж дуже багато, ну, як ми зустрічаємо вже по ходу роботи, тобто багато хто вважає, що Бюро економічної безпеки – це люди, які там, як називають, білі комірці, так, що вони сидять в кабінетах, там працюють з базами, все.
Да, да.
А зазвичай це не так. Є дуже велика кількість слідчих дій, які ми проводимо безпосередньо там на місці вчинення злочину, там це постійні обшуки, це постійні якісь виїзди, постійний якийсь моніторинг ситуації, обстановки, проведення оглядів, робота з там місцевим населенням, з органами державної влади. Тобто детективи – це не та особа, яка там постійно сидить в кабінеті, просто там відкриває комп'ютер і працює на ньому.
Угу.
Тобто це постійний рух, постійні якісь заходи, в яких ми проводимо, напевно, навіть більше часу, ніж той час, який ми сидимо в кабінетах.
А діджиталізація, інтернет вам допомагає в вашій роботі? Зараз практично всі люди, ну, прозоро в інтернеті їх можна знайти. Чи дійсно інтернет настільки допомагає вам у вашій роботі, що без нього було б гірше набагато?
Ну, звісно, інтернет нам дуже допомагає, але в першу чергу нам більше допомагає, це наявні бази даних там, інших державних органів, в тому числі там, і нашої бази даних.
Угу.
Але, ну, звісно, інтернет, це, по-перше, зараз дуже впроваджується, там, в тому числі і нас, це OSINT-технології щодо пошуку там, відкритих джерел, ну, з відкритих даних, з відкритих джерел щодо осіб, які нас там цікавлять.
Да. Угу.
Це підтвердження, наприклад, де особа перебуває, з ким вона перебуває, зв'язки. Тобто, ну, це все досліджується, звісно, там соціальні мережі. На жаль, дуже поширене зараз є диджиталізація також і в злочинній сферах. От, наприклад, дуже велика кількість, якщо раніше там це були сайти з оголошень, да, там, де здійснювався незаконний збут незаконно виготовлених підакцизних товарів, то зараз це вже переходить там в інші соціальні мережі, групи певні, в там, телеграм-канали, в яких от це все розповсюджується.
Так. Угу. Угу.
І це теж один із напрямків нашої як пошукової роботи, тобто потім встановити, хто саме причетний до всього цього, і як наслідок це провести необхідні слідчі розшукові дії, встановити винних осіб, вилучити незаконну діяльність і притягнути винних осіб. От, наприклад,
Ще знаю, що ви займаєтеся гральними клубами.
так.
Да. Як це відбувається? Ну, у нас же є закон про казино, в нас є казино, які працюють і сплачують податки. І при цьому ми знаємо, що все одно працюють такі підпільні закриті гральні клуби, в яких ходять якісь люди, витрачають свої гроші, залишають там величезні суми, в тому числі квартири і так далі. Що ви робите у цьому напрямку?
Ну, в цьому напрямку там нами теж здійснюється, ну, я не можу все розповідати, так, звісно, з приводу того, так, по верхах, да.
Да, але по верхах, да, щоб ми зрозуміли, що все ж таки.
Є, як, давайте тоді про результати, да?
Да.
Тобто за цей рік у нас були проведені обшуки, ми закрили, зараз не пам'ятаю скільки точно, якщо з урахуванням 2023 року, то там близько 10 ігрових залів нами було закрито.
Угу.
Тобто особи, які організували та фактично здійснювали діяльність у цих вказаних гральних закладах, їм було повідомлено про підозру та справи було скеровані до суду.
Угу.
Тобто це теж один з напрямків нашої діяльності, дуже важливий, він дуже, на жаль, об'ємний, і ми працюємо так над цим.
Ну так. Ну, знов таки, я розумію, що зараз такий дуже тяжкий час, коли люди шукають якоїсь можливості. З однієї сторони, морального відпочинку вони шукають собі, з іншої сторони, вони шукають можливість заробити грошей. Хоча, знов таки, хочу нагадати, що, ну, може, десь в історії людства й була людина, яка у казино піднялася і прямо заробила величезні гроші, і нічого з цього їй не було. А з іншої сторони, ну, потрібно розуміти, що гральні клуби – це все ж таки Ну, це не спосіб заробітку, 100%. Це спосіб, мені здається, більше втратити. І втратити, можливо, і через те, що і клуб закриється, і ти будеш повинен гроші, і ти можеш програтися в будь-який момент. Ну, чесно, знаю людей, які грали і віддавали навіть квартири, тому що вони грали. Це погано, тож, будь ласка, тримайтеся подалі від цього.
Знаєте, і ще теж хотів би наголосити, от теж питання, да, в тому, от є, наприклад, є офіційні гральні заклади, які сплачують податки, які, тобто чомусь люди все одно обирають і ходять там в якісь підпільні гральні заклади.
Да.
Тобто от питання саме сприйнятті.
Угу.
І те ж саме стосується, знаєте, от, незаконно виготовлених підакцизних товарів.
Так.
На жаль, теж дуже велика кількість людей продовжує купувати там десь в мережі інтернет. Вони бачать, що там пачка там сигарет, вона не відповідає, там немає акцизної марки, вона не відповідає тим нормам там стандартам, які є на законних підакцизних товарах, і воно все одно її купують.
Угу.
Є також ці як баклажки, в яких там купують лікери-горілчані вироби. Просто якщо б люди, які це все купують, вони б хоча б раз побачили, яким чином це все виготовляється, ну, я думаю, вони б, звісно, яка там антисанітарія, там, ну, от, дійсно, в мене навіть з практики, так, в мене був там...
У яких підвалах і приміщеннях, <laughs> да-да-да. Угу.
Було кримінальне провадження, в рамках якого там задокументовано було групу осіб, і от фактично є бочка, так, в яку особа бере, наливає воду, потім наливає спирт, бере лопату, яка стоїть просто так от в гаражі, і оцією лопатою все це перемішує, і там, якщо вода поганої якості, в неї з'являється хлоп'я.
Угу. Угу. Да.
Вона бере просто рукою в цю бочку і отак от ці хлоп'я отак от <laughs> дістає просто і вивертає.
А потім розливає у пляшки.
І потім це все розливається, да, і люди це п'ють. Ну, тобто люди навіть повинні в першу чергу думати про себе, про свою безпеку.
Да.
Тобто це все, воно ж в будь-який момент можна отруїтися. Можна отруїтися так. У нас також є приклади, там, в минулому році 8 осіб загинуло на території Одеської області від вживання незаконно виготовлених підакцизних товарів там, з недоброякісної сировини.
Слухайте, мені здавалося, це вже десь залишилося вже в історії, десь там.
Ні, воно постійно повторюється. І, на жаль, от в минулому році були такі випадки. І от з приводу також щодо оперативної роботи, тоді виїздила група, ми там майже неділю працювали майже повним складом на місці вчинення там злочину, були встановлені оперативно всі особи, причетні до вказаної незаконної діяльності, були затримані там, і вже в подальшому закінчено досудове розслідування було вже в цьому році, зараз ще суд триває відносно цих осіб.
Угу. Слухайте, ну це звучить дійсно як якась історія із книжки «Ось колись там таке було». І при цьому я розумію, що навіть і в місті, не десь там у селі глухому, не десь там, я не знаю де, а в Одесі, у місті, де можна прийти в будь-який магазин і купити все, що завгодно, а є люди, які купують горілчані напої подешевше трошечки, ризикуючи своїм життям і ризикуючи життям своїх близьких.
Ні, на жаль, ні. Так.
І є, дійсно, як ви праві, є факти того, що люди і загинули, і отруїлися через просто те, що людина вирішила зекономити невеликі гроші. Це не мільйони людина взяла там і зекономила. Ні, це пару якихось копійок. Ризикувати своїм життям заради такого, ну, будь ласка, люди, ну вхаменіться. Ну, слухайте, 21 століття, я розумію, що в нас є сусіди, які можуть собі дозволити все, що завгодно.
То нехай п'ють. Ну, да.
Хай вони там собі отруюються, хай вони там собі лопатою це варять і бліни поїдають, все, що завгодно. Але ми, українці, мені здається, ну, повинні бути вже розумними людьми, розуміти, що, ну, треба сплачувати податки, дійсно, треба працювати, дійсно підтримувати державу, і держава буде підтримувати тебе. Ну і головне, не купувати щось з-під поли, тому що воно дешевше, і я цю жіночку знаю декілька років. Ну, слухайте, це якесь, ну, божевілля, ну, чесно кажучи. Я дуже сподіваюся, що все ж таки таких новин буде все менше і менше. Як ви правильно сказали, і у бюджеті закладено на 2025 рік побільшення вашої роботи і побільшення територіальних установ, які будуть працювати разом. А ви працюєте з поліцією разом, чи ви окремо працюєте? Чи можете ви затримувати людей, наприклад, затримувати на підприємстві? Чи ви викликаєте поліцію, приїжджає поліція? Як це взагалі це відбувається?
Дивіться, відповідно до закону України про Бюро економічної безпеки, детективи Бюро економічної безпеки наділені певними повноваженнями, які також наділення поліція, зокрема, це носіння та застосування табельної вогнепальної зброї, також це застосування спеціальних засобів, там зупинка автотранспорту, використання певних спеціальних засобів взагалі.
Угу. Угу.
А проте в нас є кримінальні провадження, в яких ми дуже дійсно там співпрацюємо. Як оперативний супровід нам здійснюють представники інших силових структур, тобто це як Служба безпеки України, так і різні там департаменти Національної поліції України, також це Державна прикордонна служба.
Угу. Угу.
І, в принципі, в нас зі всіма є взаємодія. Ми за різними напрямками там співпрацюємо з різними відділами цих, ну, підрозділів правоохоронних. І, в принципі, в нас є певні результати, які ми спільними заходами, спільними діями ми досягаємо.
Ну і можна чекати, що у наступному році, навіть попри те, що продовжується, на жаль, війна, все ж таки інформації про те, що Бюро економічної безпеки викрило, притягнуло, повернуло до державного бюджету, буде ще більше. Ми дуже сподіваємося, що позитивних новин буде більше.
Так, да.
З однієї сторони, хочеться, щоб їх було менше, щоб люди почали жити нормальним життям, почали працювати не заради собственної власної кишені і десь там щось скривати, а заради держави, піднімали державу. А з іншої сторони, хочеться, щоб дійсно і вас стало більше, і детективи могли працювати. Впевнений, що є і хлопці на фронті, які можуть повернутися і перейти працювати з вами разом, пройти якусь атестацію, пройти навчання і працювати вже завтра Або аналітиком, або детективом і працювати заради держави.
Так, звісно. Так.
Тож я дуже дякую вам за те, що розказали такі подробиці. Сподіваюся, що ми будемо зустрічатися з вами частіше, щоб для наших глядачів все ж таки розкривати таємниці такі, не розкриваючи прям 100% таємниць, але відкриваючи ось такі двері для того, щоб люди зрозуміли, що таке Бюро економічної безпеки, як воно працює і заради чого воно працює.
Ну так.
Тож дякую вам, пане.
Дякую вам також.
Віталій Мовчан, заступник керівника підрозділу детективів, керівник відділу територіального управління Бюро економічної безпеки в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Дякуємо всім вам за те, що були з нами. Залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами і тривогами. Прямуйте у укриття, якщо треба. Ну і знайте, що все 100% буде Україна.